Всім привіт! Мене звати Альона Кавка, я медіа HR-експертка, HR-директор та телеведуча. І сьогодні ми з вами в програмі «Кар'єрний компас від студента до лідера». В програмі, де ми говоримо про професії, про те, як обрати своє майбутнє, про освіту, про те, а що сьогодні в тренді, які професії будуть затребувані. І сьогодні ми говоримо про професію хореографа. У мене в гостях Ольга Клименко. Ольга – педагог-хореограф. Ольга, добрий день.
Добрий день, дякую, що запросили.
Можете трішки розказати про себе, про свою професію, як взагалі її обирали, чому хореографія?
Так, я хореограф-педагог, обрала цю професію випадково, тому що за освітою я економіст підприємства. Але в 15 років я зацікавилась сучасними танцями, особливо коли подивилася фільм «Крок вперед». Я зрозуміла, що я хочу танцювати так само. В Україні на той час було мало таких танців, тобто треба було пошукати. Тоді ще не було ні Тіктоку, ні Інстаграму. І я захопилася. І ще тоді я не думала, що це буде щось серйозне, я просто ходила, я поступила в університет, туди, куди я хотіла, тобто це була моя мрія.
На економіку.
Так. А паралельно з цим я продовжувала займатися танцями. Потім я попала в таку, як My Way Академія. У нас було 3 місяці, ми відвідували пари, ми вивчали класику, крамп, хіп-хоп, різні стилі, здавали екзамен. І якось вийшов такий момент, що після цієї академії мені почали пропонувати викладати, тобто запрошувати до себе в студіях і викладати танці. Плюс моя подруга зараз найкраща, вона на той час теж була викладачем, але вона завагітніла і на деякий період мені прийшлось забрати її групи. І ось таким воно понеслось, понеслось, понеслось і дійшло до того, що я в результаті відкрила свою власну танцювальну студію.
А ось цей період від моменту, коли ви захопились танцями, да, в 15 років, до моменту, коли ви війшли в професію хореографа.
15, так.
Як з батьками? Тому що нас достатньо багато молоді дивиться, так? І є завжди питання про те, що, слухай, ти економіст, ти вже в університеті. Чи завершили ви навчання? Чи не заважало це вашому навчанню? Як дивились батьки? Що говорили?
Ну, на початку вони дивились, ну, захоплюється, це добре, нехай танцює. Я думаю, що вони трошки не всерйоз це сприймали, ну, я так само. <laughs> І потім вже я вчилася паралельно, вчилася і плюс працювала, ну, це класно, коли в тебе є можливість, причому я вчилась на бюджеті, тобто все було добре. Але потім такий прийшов момент, коли мій тато, це був час, він каже, ми всі маємо щось пробувати. Я даю тобі, на той час це було $1000, я даю тобі $1000, і в тебе є можливість зайнятися справою, якою ти хочеш. Да, в тебе може не вийти, а може і вийти, але, по крайній мірі, ти спробуєш і ніколи не будеш жалкувати. І оці $1000, що мені тоді дали, це допомогло мені тоді стартувати, тобто знайти приміщення, орендувати і, як би скажемо, перший час вижити.
І далі воно пішло, і я думаю, що пішло непогано, тобто не прогадав. Да, мої батьки не в захваті, скажімо так, від моєї професії зовсім, тому що моя родина, вона не творча, в мене і тато, і мама, вона більше в економічній сфері, і всі там брати, рідні. Але вони якось мене зрозуміли і допомогли.
Вам просто пощастило насправді з батьками. Я розумію, що це рідко буває, коли дають можливість просто спроби. Скільки вам тоді було років?
Десь приблизно 22-23.
Тобто ви почали заробляти самостійно, по суті, з 23 років.
Я почала з 19 років, тобто в університет я поступила в 17, і десь навіть, можливо, в 18,5 я почала заміняти там своїх тренерів, і, ну, тобто якісь гроші вже почала заробляти. І от десь в 22-23 роки, це 2017, я відкрила, саме почала свою справу. Але я продовжувала вчитись, я довчилась навіть до магістратури. Хоча це було дуже складно, тому що якраз коли я пішла на магістра, от той період я відкривала свою студію, і поєднувати було важко. Я вже думала, що я не напишу той диплом, хоча я його писала сама, але написала. Причому я теж дуже багато там, коли ми робили різні економічні аналізи, робила саме по танцювальній сфері.
Що би ви порадили б молодим людям, які зараз просто як там фан для себе, для свого задоволення займаються танцями і думають про те, що це могло би стати моєю професією? Але батьки говорять, що слухай, де ти будеш заробляти гроші, давай обирай щось нормальне, йти юристом працювати, бухгалтером. Танці – це таке, знаєш, займайся собі в вільний час.
Ой, ну, по-перше, зараз для танцівників, для хореографів-постановщиків дуже багато стає можливостей в Україні. Тобто в нас є різні платформи, на яких навіть навчають для того, щоб потім співпрацювати з артистами, щоб ставити постановки. Якщо, наприклад, років 10 назад ти дійсно, крім педагогіки, ніде не міг заробляти, і будемо відверті, що в Україні зарплата педагога з танців набагато менше, ніж ми беремо країни, які біля нас. То зараз можливостей більше, є різні курси, ти можеш робити онлайн різні курси і навчати людей, тобто заробляти можна, можна організовувати зараз багато фестивалів, конкурсів, батлів і на цьому теж заробляти гроші.
А де навчатися?
Де навчатися?
Щоб стати, ну, щоб уже це як професію, та, мати, не просто як хобі.
З цим ще є проблеми саме в Україні. Ну, я зараз буду казати про стріт стилі, це хіп-хоп, джаз-фанк, тому що це не наше. Напевно, ті, хто більше займається класичною хореографією, у нас є університети, де це все вивчається. Такий формат є зараз дуже багато майстер-класів. Це перше. Дуже навіть зараз, під час війни, до нас приїжджають іноземці, дають класи. І це велика можливість навчатись. Це раз.
По-друге, раніше, звісно, була оця формат My Way Академії, на жаль, зараз її немає, але, можливо, буде пізніше. Є також такі от як The Stage платформа, тобто це теж такі, як на 2-3 місяці курси, де тебе навчають, як ставити хореографію, як співпрацювати, як працює відеограф, як працює світло, як це все налаштовувати. Навіть це має, в принципі, знати хореограф-постановщик.
А яка вартість? Скільки потрібно мати для того, щоб навчитись? От піти в цей двохмісячний курс, наприклад, від до.
Ну, немає такої зони, <laughs> ти маєш навчатись постійно. Ну, я зараз кажу про сучасні танці, тому що вони постійно міняються. Тут нема формату, як в бальних танцях ти навчився і 20 років викладаєш. Тут треба постійно бути в тонусі, постійно слідкувати за тим, що відбувається, і якщо ти хочеш бути в тренді, ти маєш постійно відвідувати майстер-клас.
А скільки хореограф може заробляти, коли я тільки розпочала? От я кемп цей пройшла, закінчила, і ось я вже навчаю. Да, я не знаю, орендувала там якесь приміщення і навчаю. Скільки можна заробляти і наскільки цей період від того, коли я хореограф, до того, коли я вже заробляю, скільки він? Півроку, рік, коли до мене прийдуть люди?
Зараз це важке питання сказати, тому що у кожного це свій період. Є трохи проблема в тому, що зараз, наприклад, бувають люди, вони там рік відходили кудись на студію до педагога, і через те, що немає, ну, у нас немає якихось законів, там, сертифікації та стандартів, тобто ти можеш, в принципі, в Інстаграм зробити сторіс, я відкриваю групу, зробити рекламу, і до тебе прийдуть люди.
Стандартів, так?
Ну, якщо ти там до себе привертаєш увагу, чому б ні? Але якість такого викладання – це вже інша справа. І це проблема на даний момент, тому що люди і клієнти, вони не дуже цікавляться якістю, і тому вони потім не задоволені результатом того, що вони мають. І бувають і травми, тому що десь неправильно показали, десь неправильно навчили, людина травмується, людина не розуміє досі, як володіти своїм тілом. Тому я би сказала так, що найкращий варіант ти маєш мати на основі якусь студію або педагога, в якого ти навчаєшся. Далі, зазвичай, коли ти довго знаходишся в студії або в колективі, і тобі вже там 18 років, тобі будуть пропонувати, а можеш мене замінити, а не хочеш почати проводити групу для діток, і тобі будуть допомагати, тобто підказувати, як з ними працювати, з якою віковою категорією, що розказувати, як з батьками розмовляти. Ти можеш починати так рухатися. На початок, ну, зарплата, звичайно, буде невелика, але я так беру ставку, от я знаю, що мінімальна ставка зараз, коли ти ставиш когось на заміну, це мінімальна, 300 гривень в годину. Тобто порахуємо 3 на 8, це 2400 ти можеш отримати, в принципі, за 8 годин в місяць. Це для початку.
Ну, це взагалі професія про те, щоб пахати. Я колись мала, я хотіла бути хореографом, я займалась. І перед тим, як вступати в коледж культури, я перехворіла, і мені лікарі, там, Боткіна, мені лікарі заборонили займатися, тому що навантаження з 9 години ранку до 9 години вечора.
Як потрібно харчуватись, як потрібно, який спосіб життя вести для того, щоб бути в цій формі, танцювати зранку до вечора. І коли ти просто хореограф та танцівник, ми говорили про те, що можна з зірками працювати так, на сцені, це взагалі гастрольні турі, там просто неймовірне навантаження, так? Або коли ти викладач, ти все одно щодня працюєш, окрім того, що працюєш над собою.
По-перше, треба робити собі відпочинок. Тобто ті, хто працюють з зірками і викладачі, має бути нормальний відпочинок, тобто 2 тижні мінімум, щоб ти міг відновитися. Харчування так само, як і у інших людей. Збалансоване харчування має бути побільше білку, побільше овочей. Далі щодо ритму, ну, теж краще нормувати кількість годин, скільки ти працюєш, тому що тіло, воно на ізнос теж не може працювати. І тому зараз багато танцівників, тобто танці теж, я за те, що можна танцювати в будь-якому віці, але треба себе берегти і треба трошки поєднувати. Наприклад, ти викладаєш в групах або індивідуальні заняття, але паралельно з цим ти ще десь заробляєш в іншій сфері. Наприклад, ти судиш на якихось заходах, тобі за це можуть заплатити. Або ти організовуєш онлайн-проєкт. От зараз дуже багато є онлайн-проєктів, на які танцівники можуть заробляти. Тобто знімати гарні відео, розбір хореографії вивчати, базові рухи. І таким чином трошки поєднувати, щоб себе не доводити фізично до виснаження.
Так, якщо говорити про групи, я так зрозуміла, що ви працюєте з різним віком, так? Це і діти, і дорослі.
Особисто я так, я працюю прям, тому що зазвичай педагог вибирає ту категорію, з яким йому зручно. Тобто я знаю, що є люди, які працюють тільки з дорослими, або є які тільки з маленькими дітками, або з підлітками. Найчастіше важче працювати саме з підлітками. Я працюваю, так вийшло, що я працювала як з маленькими дітками, ну маленькі це в мене найменші 4-5 років були, підлітки і дорослі, там у мене був вік прям не буду. Я їм завжди кажу, що їм всім 18+. Різниця є, тому що діти, наприклад, ти маєш бути трошечки аніматором в хорошому сенсі цього слова, ти маєш постійно змінювати діяльність, тобто вони не можуть годину, наприклад, стояти, вивчати хореографію. Десь в формі гри ти маєш з ними бути, десь щось навіть цікаве з ними поробити, на килимках позайматися. З підлітками інакша категорія, ти маєш їм подобатись. Ти маєш з ними бути на одній хвилі, і ти маєш бути для них авторитетом.
Чи думали ви коли-небудь для себе про успіх? Чи успішна ви людина і що для вас успіх?
Всіх танцівників особливо, бо тому що я ще інколи можу сама виходити на якихось заходах танцювати, і ти іноді можеш бути незадоволеним ні результатом, ні тим, що ти побачив. І в такі моменти ти починаєш: та ні, це не моє, та ні, то не то. А потім твій учень виграє якісь круті батли або змагання, І ти розумієш, що він до тебе прийшов з початкового рівня, і в такі моменти ти розумієш, що ти на своєму місці, ти робиш правильно.
А якщо говорити про плюси, ми проговорили з вами, це в тому числі оце таке сенсове наповнення. Якщо говорити про мінуси професії, окрім колін, спини,
Травми, так, це мінус. Я думаю, що ще один мінус – це те, що танцівник, він від держави ніяк не захищений. Тобто, в принципі, держава ще на даний момент, вона не визнає цю професію, не допомагає. Тобто у нас нема таких пільг, да, там, як навіть з декретними важко, ну, зробити це все, оформити. Тобто професія...
ну, якщо ти не працюєш десь там в коледжі, в училищі, в театрі, так?
Так. Так, та навіть там. Тобто от я недавно дивилася від відомого теж педагога, що вона казала, що ми от в плані економіки від держави не захищені, це один мінус, тому що твоя робота може бути сезонна. Особливо, коли ти працюєш як педагог з дитячими групами, ти розумієш, що літом в тебе роботи не буде.
А якщо б людині, яка зараз обирала професію хореографа чи ні, що потрібно мати там, не знаю, базово, як в характері, та, які свої такі риси, щоб розуміти, що та, я зможу стати професійним хореографом?
Треба розуміти, що ти маєш навчатися все своє життя. Тобто не буде межі, що ти вже класний і ти будеш сидіти на місці, навчатись всьому. Тобто, наприклад, не просто танцювати. Я ще відвідувала курси саме для педагогів з танців, тобто є такі курси, як викладати, як пояснювати, як пояснювати базу. Треба бажано ще розбиратися в музикальності. Тобто, якщо в тебе є музична освіта, це теж плюс. Якщо в тебе якась театральна освіта, це плюс, тому що, наприклад, я зараз стикаюся з тим, що важко розкрити емоційно, щоб діти ще танцювали емоційно.
Але ми з вами точно визначили сьогодні плюси, чому варто йти. Та?
Варто, так.
Варто йти дорослому на танці, варто йти молоді в професію, якщо вам це подобається. Тому що тут точно можна дуже легко стартувати, взагалі без бюджету. Якщо ви хочете, то точно можна знайти наставника, рости, розвиватися, але потрібно бути готовим вчитися постійно, тому що це професія, яка розвивається щодня. Точно потрібно розуміти про те, що потрібно бути і психологом, і хореографом, і вчителем, і наставником, але від того дуже багато відчуття того, що ти щось віддаєш цьому світу, так, і ростеш сам.
Так.
Прекрасна професія, прекрасна гостя. Я дуже дякую, що сьогодні прийшли до нас, поділилися. Якщо вам цікава професія хореографа, можете написати в коментарях запитання до нашої гості, а ми також будемо вдячні за ваші побажання, повідомлення, коментарі щодо наших програм. Зустрінемось наступного разу.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.